Ідеї, яка закладена в Біблії по відношенню до кожного із нас, де ми вчора говорили про нашу вірність. Будь вірний. Вірним бути – це від нас залежить, чи це від Бога залежить? Від нас. Будь. Ми можемо бути, а можемо не бути. Це наш вибір. Але він каже, будь вірний, і він каже, тільки на сьогоднішній день. До смерті. От скільки Бог дає життя, от скільки Бог дає життя, якщо ми сьогодні говоримо і починаємо розуміти, що Слово Боже торкається мене і дає розуміння бути вірним йому від сьогоднішнього дня, скільки років Бог дасть життя, він говорить, я маю бути вірним. У мовах там написано про те, що коли тебе Бог буде благословляти квартирами, машинами, поїздками за кордон і всім іншим, і ти в такому задоволенні вірний йому. Так написано? Друзі, так не написано. А що написано? Написано про те, що в твоєму житті буде багато обставин складатись, які тобі будуть зовсім не подобатись. І в тих умовах, і тих обставинах ти повинен бути вірним. Крім того, ті обставини можуть бути настільки складні, що вони можуть мати відношення навіть по відношенню до твого життя. І він каже, і в тих умовах ти будь вірний. Виникає питання тепер, а як досягнути цього стану, щоб бути таким, яким хоче бачити Господь по відношенню до нас? Він сьогодні говорить нам, як досягнути цього стану? Досягнули ми цей стан. Ми говорили вчора, випробуй себе. Такі ми чи не такі? Досягнули ми цей стан чи не досягнули цей стан? А якщо не досягнули, а що мішає нам досягнути цей стан? Ми такі ліниві і не хочемо цього досягнути? Чи є якісь чинники впливу на нас, які не дають цього досягнути? Як цей процес відбувається? Господь каже, що Він хоче, щоб ми були саме такими. І виникає питання, як це досягнути цього? Від нас залежить. Що я маю робити? Достатньо тільки того, що я хочу? Чи ще щось потрібно робити? Ну, я хочу. Все, досить. Я, значить, вірний, бо я так хочу. Ні. Воно так не працює. І я хочу, щоб ми розуміли взагалі, як Слово Боже відкриває, як воно працює. Воно живе і діяльне, воно відкриває, показує. Ми повинні знати, як воно працює. Ми не просто повинні мати інформацію і розуміти, як Закхей виліз на дерево, і Христос прийшов і побачив його. Ми маємо інформації дуже багато, можемо прочитати Біблію енну кількість разів, вона духовності не дасть. Духовність – це взаємовідносини з Господом. Вони формують правильні взаємовідносини, дають нам розуміння, силу. В іншому випадку це все буде на рівні бажань і на рівні інформації. І питання тепер відкрите, як цього досягнути?
Що ми маємо робити для того, щоб цього досягнути? Що нам мішає це досягнути? Які чинники впливу на нас, які не дають цього досягнути? Давайте подивимося, що говорить Павло в сьомому розділі, пишучи до римлян. Павло пише до римлян, сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Що там написано? Хто може прочитати?
Бо не роблю, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню.
Дальше.
Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені.
Питання стоїть. Дивіться, Павло пише до римлян, і він говорить такі слова, дев'ятнадцятий. Бо не роблю я доброго, що хочу. Друзі, а що мішає нам робити те, що я хочу, і воно добре? Він каже, я хочу робити добре, а в мене не виходить. Не просто не виходить добре робити? Ні. Не просто не виходить добре. Недобре виходить. Хочу робити добре, виходить недобре. Чому виходить недобре? Як робити добре, а на виході недобре? В чому проблема? двадцятий вірш, ще раз читаю.
Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені.
Значить, Слово Боже відкриває і дає розуміння, що ми робимо те, чого не хочемо. Уявляєте собі? Я не думаю, що алкоголь, від алкозалежні люди, вони всі задоволені від того стану, в якому вони знаходяться. Він не хоче, але він не може. В нашому житті, в нашому житті є певні чинники, коли ми розуміємо, що це є недобре, але ми це робимо. Чому ми робимо? Павло дає чітке розуміння, поняття гріха. А що таке гріх? Ми не знаємо гріха, ми не знаємо, що таке гріх. Ми повинні, в принципі, знати. Я хотів би, щоб ми розуміли, якщо ми не будемо розуміти певних речей, ми не будемо розуміти, як правильно жити в цьому світі. Жити треба вміти. Якщо ми думаємо, що зранку до вечора якось буде, воно так не буде. Ми повинні вміти жити. Ми повинні розуміти, коли Слово Боже дає розуміння поняття гріха, воно нам відкриває поняття духовного впливу на людину. Гріх – це взагалі бунт проти Бога. Це те, що робить людина по відношенню до Бога. Бог її створив, Він хоче її дати вічне життя, а вона бунтує проти неї.
І він говорить про ці речі. Він каже, що людина робить під впливом гріха речі, які не подобаються зовсім Господу. І тоді виникає питання, а як гріх впливає на нас? Ну гріх є чи не є? А ми грішимо. Хто не грішить? Давайте так, щоб я хоч зрозумів. Значить, всі грішимо. А що ви таке грішне робите? Що це ви називаєте гріхом? Я хотів би, щоб ми розуміли, коли ми говоримо, кажемо грішимо, а що ви таке робите?
В думках.
Думки, слова, слова.
Тільки думає, а які думки у вас?
Погані слова.
Делаем то же самое. Хочу делать, хочу делать, не делаю, не хочу делать, делаю.
Погані думки. А де вони беруться, ці погані думки?
Ми даємо місце, виходить. Ми ж контролюємо себе.
Кому даємо місце?
Дияволові.
Тільки думки,
І слова, вчинки.
слова, чи правильно? Правильно. І слова, і вчинки, і все. Воно все в комплексі виходить. Все в комплексі воно виходить. І це говорить те, що Павло дає пояснення цьому. Яка причина? Причина гріха. А коли ми говоримо причина гріха, як цей гріх діє на нас? Яким чином? Хто стоїть за гріхом?
Ура.
Хто-хто?
Ура.
Ворог стоїть. Сатана. Ну, як хочемо його назвемо. Значить, є той, який стоїть на засадах певного впливу на нас, щоб ми його слухали. Якщо є той, який пропонує нам гріх, значить ми перед вибором.
Понятно.
Ми діти Божі. А чого вибираємо гріх?
Ну, природа наша.
Друзі, ці питання не просто так я задаю. Я хочу, щоб ми думали. Ми повинні думати, як воно працює. Ми не просто повинні на рівні інформації щось чути. Ми повинні чітко розуміти, як він працює в нашому житті. По-іншому ми не будемо знати, як з ним воювати. Це серйозні речі. Тому, коли він дає поняття гріха, ми повинні чітко розуміти, що він дає розуміння поняття впливу на нас. Є на нас вплив чи нема на нас впливу? Є. Яким чином він впливає?
Через думки.
Через думки. Чому це стало причиною того, що він впливає через думки? Я хочу, щоб ми розуміли, зараз покажу, тому що це є важливо. Що таке перворідний гріх?
Не послух.
Непослушание Богу.
Ну, ну не послухали Богові, а перворідний гріх в чому він? Не послухали.
Дали, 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 дали доступ.
Що? Тут питання не гріх.
Что они послушали сатану вместо Бога.
Дали доступ.
Доступ дали. Доступ. Тут питання нашого, коли ми говоримо гріх, перворідний гріх, це зв'язано не з Богом, це бунт проти Бога. Але що стало гріхом? Доступ дали. Що грішить по відношенню до Бога?
Наше тіло. Тіло грішить. Значить, є доступ до тіла. На якому рівні є доступ до тіла?
Мысль.
Дум.
Думки приходять на рівні нашої свідомості, де розум опрацьовує, наш розум опрацьовує те все, що приходить. Слово Боже, воно показує нам стан наших думок чи не показує?
Показує.
Показує. Друзі, тепер, коли ми говоримо про гріх, дивіться, оце гріх. Коли ми говоримо про гріх, коли ми говоримо, питання стоїть, що опрацьовує розум? Чи він опрацьовує інформацію, яку ми получаємо з цієї сторони, сидимо в телефоні, інформації дуже багато, ми її опрацьовуємо. Що на виході розуму? Ту інформацію, яку ми опрацьовуємо в телефоні, от ті думки, які приходять в нас, страх, війна, знищили людей. Що відбувається на рівні нашої душі? Страх. Чому? Даємо йому доступ. Він починає опрацьовувати. Розум, вірніше, починає посилати. Розум починає опрацьовувати. Я хочу, щоб ми розуміли, як воно працює. Тепер питання стоїть. Коли ми говоримо, що він впливає на людину, в нього є стратегія, що він хоче з цією людиною зробити? Віруючий в тому самому числі. Ми про віруючих говоримо.
Погубить. Погубить.
Він її хоче погубити, неважно, що вона віруюча. Ціль в нього незмінна. Погубити він її хоче. Вкрасти, вбити, погуб-, вкрасти взаємовідносини з Богом, вбити її фізично, духовно погубити. Що він використовує для цього? Тактику використовує. В чому вона заключається? Відкриваємо друге Коринтян одинадцять чотирнадцять.
І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла.
Що таке прикидатися ангелом світла?
Зло добром покаже.
Прошу?
Обман.
Ну, там.
Друзі, віруюча людина, він прикидається ангелом світла. Що він робить? Посилає цій людині думку. Вона думає, людина молиться, він посилає їй думку. Вона думає, що ця думка від Бога, вона її опрацьовує. На виході результат. Який буде результат на виході, якщо думка буде на рівні обману від, від сатани? Який результат буде?
Неправильно.
А?
Ну, правильний висновок зроблений.
Негативний.
Жахливий буде результат. Питання стоїть, вона ж зверталася до Бога. Хто винний в тому, що в неї такий результат?
Ну, то Бог.
Сама людина.
Бог винний. Ні, вона себе не буде, сатана не дасть їй визнати, що вона винна. Хтось мусить бути винний, або люди винні, або середовище винне, або обставини винні, або Бог винний. Ну якщо тут ми говоримо, що коли людина звертається до Бога на рівні обману, наприклад, наприклад, показую, людина віруюча молиться: Господи, покажи мені, куди їхати. Війна почалася, і людина їде в Америку. Приїжджає в Америку, і діти стали наркоманами. Хто винний? Бог туди посилав, Бог хотів, щоб діти були наркоманами. Я приблизно такий, того багато прикладів є. Питання стоїть, хто винний в тому, що прийняті такі були рішення? Людина, не маючи взаємозв'язків, знаходячись під впливом демонічних сил, не розуміючи голосу Божого, керується іншими голосами, приймає рішення, на виході в неї нічого не виходить, безумовно, вона починає говорити або Бог винний, або говорить, що моя така доля. Ну, Бог так хоче, я така нещасна повинна бути. Не хоче Бог, щоб ми були нещасними. Не обманюйте себе, якщо ви думаєте, що ми нещасні, тому що Бог цього хоче. Бог каже чітко по відношенню до цієї людини. Радість в Господі завжди, постійно. Внутрішній стан радості – це є життя віруючої людини в Господі, яку він хоче бачити. Це те, що він хоче по відношенню до нас. Якщо ми не маємо цього стану, повинні розуміти, що є проблема, її потрібно шукати. Не знайдемо проблему, будемо в такому стані. Будемо в такому стані, як Богові використати дитину, яка в стані болі. Як її використати? Тому Господь відкриває і дає розуміння поняття обману, яким чином він діє. Ще через що діє? перше Петра п'ять вісім.
Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить.
Будьте тверезі. Що таке тверезі? Думайте. Твереза людина – це та, яка здібна правильно думати, правильно приймати рішення. Читай далі, Світлана.
Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого.
Як він хоче пожерти? Яку він використовує тактику? Страху. Коли ви зустрінетесь з левом, я думаю, що радості буде небагато. Я зустрівся з собакою, яка була як теля. Зайшов на подвір'я, вона вибігла, ми не чекали. Дружина за брамою, відстань велика, паркан досить немаленький. І я раз перескакую через той паркан, і те теля. Я так Який я молодець. Який я молодець. В мене все вийшло. Страх. Страх дав зразу приймати рішення на спасіння. Бо якби я цього не зробив би, радості б мені було б мало. Вірніше, зовсім не було. Я хочу, щоб ми розуміли, є на рівні фізичному страх. Але тут він дає розуміння поняття страху на духовному. Бог дав нам страх чи не дав? Він до Тимофія пише, я не дав вам духа страху. Є дух страху чи нема?
Так.
Є дух страху. Я не дав вам духа страху, але що вам дав?
Силы
Сили, ще що дав?
любви и целомудрия.
Любові і здорового розуму. Ви чуєте, що він дав? Він каже, що я дав не страх, а дав силу, дав здоровий розум, дав любов. Я хочу, щоб ми розуміли, як воно це все працює. І коли ми розуміємо певні принципи закладені, духовні, я хочу, щоб ми тепер побачили, що Павло пише до Ефесян. Відкриємо шість дванадцять.
Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків,
Що таке не маємо боротьби проти крові і тіла? Ми не воюємо проти людей. Нам все рівно, яка національність, який народ, чим вони озброєні. Нам все рівно. Ми не воюємо проти них. А проти кого воюємо? Чи не воюємо взагалі?
але проти початків, проти влади,
Дивіться, проти, хвилиночку, проти кого ми воюємо. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, коли ми говоримо про те, що ми хочемо бути йому вірні, ми повинні розуміти, з чим ми стикаємося в цьому житті. Як воно на нас впливає, з чим ми воюємо, чи воюємо, чи не воюємо. Взагалі, як воно відбувається в нашому житті. Читайте.
проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Тепер даю характеристику, отому прочитаного тільки що. Що він говорить? Він говорить, що ми воюємо проти цілої ієрархії демонічної. Сили, вла... початки влади, світоправителі і духи піднебесні – це ціла ієрархія. Керує цією ієрархією сатана, світоправителі. Це вони правлять. І він тепер використовує своїх слуг, які свого часу послухали його і готові були віддати йому славу. І відповідно він їх використовує. І коли він їх використовує, відповідно, яким чином вони впливають? Яким чином вони впливають на цю людину? На цьому рівні. Коли людина вибрала зло, вибрала людина зло чи не вибрала зло? Вибрала. За те, що ви, за те, що вона вибрала зло і сатана їй дає зло, за те треба платити чи не треба платити? Треба. Чим платить?
Життя.
Душею. Вічність. Душею платить. І якщо душею, значить сатана повинен їй послуги давати за те, що душу людина віддасть йому? Чи не повинен? Повинен давати. І тепер, коли він повинен давати її, що він людині пропонує? Давайте відкриємо Колосян, третій розділ, п'ятий вірш. Віруюча людина. Там про віруючу людину знаходиться яка в церкві.
Отож умертвіть, отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, не,
Читай, читай. Розпусту. Він дає розпусту? Люди в розпусті живуть в цьому світі чи нема цього? Є. Аморальність. Він дає? Дає розпуста, аморальність. Далі, що він дає ще?
нечисть, нечисть,
Що що? Нечисть, окультність. Ще що там дає?
пристрасть, лиху,
Бунт, мамона, матеріальні цінності,
лиху, пож, лиху пожадливість та зажерливість,
зажерливість, гордість.
що вона ідолослуження.
Ви уявляєте, скільки він послуг дає? Оце все, але кожна сфера, вона має свій підтекст. Візьмемо моральність, вона має дуже багато широкий спектр послуг. Просто неймовірно великий. Просто неймовірно. Тепер дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, як воно працює. Людина входить, візьмемо моральність. Їй тільки варто зайти чи в телефоні, чи в журналах, щоб вона подивилася картинку порнографії. Що відбувається? За кожною цією сферою є свій дух. За кожною відповідає свій дух. І коли вона подивилася, тільки подивилася, все. Що він робить? Він формує її картинки, формує фантазії, формує похоть, формує залежність, формує бажання різного характеру. Тільки туди зайшла. Це говорить про те, що встановлює контроль. Інший дух контролю тепер встановлює, щоб вона не вискочила з цього. Для того, щоб не вискочила вона з цього, відповідно, потрібно її підпитувати. Відповідно, вона повинна заходити все більше і більше в цю сферу для того, щоб накопичуватися. Ми говоримо про віруючу людину. Ми не говоримо. Ні, зараз будемо говорити про людину взагалі. Питання стоїть. Питання стоїть. Якщо вона оцього всього набирається, що її розум опрацьовує?
Ну, ці картинки.
Ті картинки. Якщо він опрацьовує ці картинки, що в неї на рівні цих картинок виникає?
Желание.
Бажання, похоть.
Сатана може реалізувати її бажання? Може. В нього що, слух немає ті, які тим самим заражені? Це інфекція, це інфекція. Це інфекція. І коли в тій інфекції ти знаходишся, елементарно він може це зробити по відношенню до інших. Що, йому трудно когось послати? Для того маса, маса цього. Я стикаюся з тим, я просто вражений від цього всього. Людина влізла у культну сферу. Наділа футболку з окультними написами на англійській мові, які не розбиралася. І не знала, що там пише. Є вплив чи нема? Від... А вона ж не знала, що футболку вона наділа там, що там таке. Та сатані немає значення. Знала чи не знала. Якщо людина тільки влізла в цю сферу, він починає їй тепер давати свої послуги. Він починає тепер розвивати її. Влізли ми в гороскопи, хочемо знати, що буде на сьогоднішній день. Нема питань. Він каже, нема питань, поможу вам, все, розберетеся. Влізла в сонники, проблема. Наділа амулет, червону нитку, щоб захистити себе від всякого демонічного світу. Проблема, доступ дали. Повикликали духів там на шнурочку різним чином, кольцо чи інші чини. Позакликали імена в шутку. Проблема. Повлізали. І якщо повлізали, що цей дух робить? Розвиває. Немає розуміння поняття сталості, що воно стоїть на цьому місці. На тому став і все. Все. Тут йде розвиток. І як йде розвиток, це говорить про те, що оцей розум оце опрацьовує. А якщо він опрацьовує, сатана все більше і більше дає похоті, бажань, розумінь для того, щоб оцього досягнути. І Слово Господнє говорить, що ви знаходитеся в цій боротьбі, тому що він постійно атакує оце. І коли він постійно атакує це, відповідно, ми знаходимося в залежності від цього. А якщо ми знаходимося в залежності від цього, коли читали тільки що текст, це віруюча людина знаходиться в цьому стані Колоської церкви. Віруюча людина. Вона покаялася, але вона знаходиться. Питання стоїть в тому, що, знаходячись в такому стані, він дає їй чітке розуміння. Умертвіть, розпніть, умертвіть. Це Бог має за нього робити, чи вона повинна це робити? Друзі, це вона повинна робити. Якщо вона, восьмий вірш я прочитаю.
Тепер же відкиньте і ви все оце:
Відкиньте. Це вона повинна робити, чи Бог має за нього робити? Читай далі.
гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст.
Ви чуєте? Віруюча людина. Характеристика віруючої людини, яка знаходиться в цьому стані.
Яка знаходиться під тим впливом, знаходиться в церкві. І Слово Боже говорить про те, що є потреба в її житті робити певні зміни. Я хочу, щоб ми зрозуміли одну річ, де Слово Боже дає чітке розуміння поняття стану нашого по відношенню до нього. Коли ми сьогодні говоримо, що ми є діти Божі, ми повинні дати чітку оцінку стану, в якому ми є. Наскільки сьогодні ми відповідаємо певним критеріям, тим, які хоче Господь. Я показую проблематику по причині того, що якщо ми не зрозуміємо проблематики, ми не зрозуміємо, як досягнути цілі тих, які Господь ставить по відношенню до нас. Тому що оці чинники впливу на нас, вони для нас будуть завжди причиною тормозу в нашому житті, де ми не будемо мати ні задоволення, ні радості, і ми не будемо розуміти, чому в нашому житті так є, що в моєму житті не так. І коли ми не дамо собі відповіді, ми зробимо собі висновок. Бог хоче цього, не хоче Бог цього. Не хоче. Не хоче, щоб ми були нещасними, бідними і все інше. Я не розумію матеріального. Я говорю тільки про духовні речі. Тому, коли Господь відкриває нам певні речі, я хочу, щоб ми перейнялися ними і розуміли, як воно працює. десять двадцять чотири. Римлян. Робимо підсумок сьогодні, будемо мати продовження і будемо молитися. десять двадцять чотири, сім двадцять чотири, вибачай, сім двадцять чотири.
Нещасна я людина.
Ви чуєте, що говорить Павло? Нещасна я людина. Я нещасна в цьому положенні, в якому я є. Далі.
Хто визволить мене від цього тіла смерті?
Ви чуєте таке їм запитання? Хто мене визволить? Далі.
Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха.
Війна. Ви чуєте? Він дає розуміння поняття тіла, тіло гріховному. Війна йде постійно. Він каже, дякую Богові, що в Дусі Святому Він дає мені розуміння стану, в якому я знаходжусь, для того, щоб я розумів, як стати переможцем, і щоб оце тіло, ми потім побачимо, віддати жертву живу, святу, приємну Богові. Я хочу, щоб ми побачили, як воно працює. Я хочу, щоб ми розуміли, як Дух Святий працює в житті дитини Божої для того, щоб вона в очах його була те, якою він її хоче бачити. Він нас хоче бачити вірними, він нас хоче бачити переможцями, він нас хоче бачити дітьми, які розуміють волю Його, які виконавці волі Його. Він хоче нас такими бачити. Але щоб цього досягнути, це є процес. І коли ми говоримо про цей процес, ми повинні розуміти, як він працює. В іншому випадку в нас буде тільки рівень одних бажань.
І одних розчарувань. Тому хай Господь допоможе нам дійсно перейнятися питанням взаємовідносин я і Господь. Зрозуміти положення і стан, в якому я знаходжуся. Розуміти, наскільки Він переймається мною для того, щоб допомогти мені побачити, зрозуміти і прийняти правильні рішення в своєму житті. Для чого? Для того, щоб це було на славу Його. Хай Господь нас цьому благословить. Амінь. Будемо молитися.